Друзі, привіт! Учора увечері привезли мені плуга, якого я заказав. Це плуг WIRAX 2х18. Низька стійка. Ось такий він в такому вигляді розібраному. Ну, це, як би сказати, не чисто WIRAX. Можливо, щось тут є із польського. Нема ніяких наклейок. Ну, такий, вроді би, нічого на вигляд. Зараз я його буду собирати, ставити і, можливо, сьогодні навіть спробуємо, а можливо і ні, подивимося, ним щось трошечки спробувати орнуть. <laughs> Так що зараз собираємо його для початку. Ну, друзі, я ще не спеціаліст. Підвеземо возиком. Надо попускати, да? Ось так. Ого. Тут щось оцей шар такий тугий.
Явно не японці робили цей плуг. <laughs> Щось тут туго, усе так. Ну нічого, настроїмо. Так, ну що ж, друзі, корпуса прикрутив. Зараз буду поперетягую всі остальні болти, які є. А тоді вже буду щось трошки пробувати, хоч приблизно тут на рівному настроїть, якщо щось у нас вийде. В общем, дивимося далі. Так, ну що ж, тут вроді би нормально. Перейдемо туди тепер ближче до навіски. Тут аж на середину колеса. Може, ще прийдеться і колеса розширяти. Ну, зараз будемо пробувати регулювати.
Так, ну що ж, друзі, зараз буду настроювати. Бачите, оцей корпус, його треба пхати отуди. Надо той попускати. Ну, в общем, зараз приблизно виставлю. Так як я дивився в інтернеті. Так як я дивився в інтернеті, щоб оцей край був хоча б рівно з оцим. А в мене тут виходить, ого. Тут, значить, тут що треба? Треба стягувати отут мені, а там попускати. Тут я перетягнув уже. Регулювання повністю я перетіг плуг сюди, оцієї ось. Бачите, тут видвинуто ось повністю. Так, ну не знаю, зараз попробую положити рейку. Ось. Зараз покажу. Ну, якби. А ну-ка, буде видно. Ну, тут може так і не видно. Ось. <coughs> Получається, отут. <coughs> Зараз треба приложити до колеса щось рівненьке, <coughs> щоб я хоч приблизно виставив, а там буде видно. Ну ось, друзі, бачите, сантиметрів 3 далеко я відвів. Зараз буду стягувати назад. А тут треба підтягувати. О. Ну, оце ось прилягає до двох сторін колес плотно. Оце ось отак рівно. Получається, десь сантиметр заходить. Ну, не знаю, зараз ще грамулечку. Ой. Ні, це не сюди. Це може й багато буде. Ну, десь отак. Так. Ну ось дивіться, отак я поставив. Чуть-чуть заходить на колесо. Ну, попробуємо так. Хай буде так. Ну, а тепер зараз далі попробуємо щось регулювати.
Тепер, друзі, треба плуг трошки підняти отак, а потім уже дорегулюємо. <laughs> Ну, це я ні в якому разі вас не вчу. Я сам учуся, бо я не вмію. Ви мені в коментарях підказуйте, чи я правильно роблю, чи неправильно. Не, я знаю, що скажуть, плуг регулюється на грядці. Ну, я перший раз в житті плуг то я бачив, ну, підходжу до нього так близько, починаю крутити перший раз в житті. Все я дивився в інтернеті. І хоча б такі приблизні настройки хочу зробити тут. Ну, а звичайно, вже тоді на самій грядки вже будемо підстраювати, вчитися, як воно вийде. Так, в общем, тепер це він так пошти рівно стоїть, хочу поставити його отак. Так як пише книжка, колесо буде йти в борозні і треба, щоб плуг йшов рівно. Ну, приблизно ми трохи зараз піднімемо його. А ну, зараз гляну, відійду. Так, мабуть, поганенька регулювання. Треба. Це практично і все. Треба ставити і на ліву сторону. І сюди на ліву сторону треба ставити регулювачний отакий винт. Так, тепер, друзі, ще одна регулювачка тут є. Зараз я покажу. Ну, багато хто знає. Ну, я покажу зараз. Так. Ось оцей ексцентрик. Так як кажуть в інтернеті, в роликах, це щоб треба плуг був рівно. Тобто на одній осі, отак як дивитися ось на оцю ось балку, на оцю ось, вона должна бути рівно з трактором. І ексцентриком треба подивитися. Зараз ми подивимося, куди вона у нас дивиться.
А дивиться вона в нас чуть-чуть управо. Значить, нам треба покрутити оцей ексцентрик, щоб, якщо я буду сюди, значить, це буде видвигатися ще дужче вправо. Якщо буду сюди, заводити сюди, значить, піде вліво. Вроді би так. Так, треба тепер знайти ключ сюди. Зараз піду шукати ключа. Так. О, це би вроді би вже рівно. Зараз подивлюсь, що там. Ну, тут нормально. Так, тепер зараз виставлю, щоб більш-менш центральний винт. Так, ще треба ось щось тут позажимати. Тут відрегулював, вроді би рівно. Зараз ще раз подивлюся. Це такі приблизні настройки в мене. Так, ну тут більш-менш. Трошки він. Ну, попробуємо. Там далі, може, навіть не крутиться, тому що отут заводська ліва оця тяга, вона не регулюється. Якщо не регулюється, прийдеться отут купляти, вирізати і вварювати, щоб можна тут було зжимати, розжимати, тоді буде більший діапазон регулювання буде. Так, ну а так, зараз ще раз пережму. А, ще колесо. Ну, скільки тут? Ой. О. Отут треба підняти вище. Зараз я підніму тут вище і приблизно сантиметрів 15 від землі поставлю, а потім уже буду той. Зараз усе отут докручу, а потім трошки ще вам розкажу мої враження про цей плуг. 2, 3. Так, ну що ж, друзі, трошки я відрегулював його, якби поцепив, пережав усе. Трошки виявилися деякі проблемки. Плуг, звісно, так, вроді би і непоганий, желізо товсте, таке важке, тут сварні шви такі, мов більш-менш. Але, ну, скажімо так, на четвірку із 5 балів на четвірку. Можна навіть сказати, трошки четвірка з мінусом. Даже не трошки, а четвірка з мінусом. Хороший. Там не можна сказати, що все зроблено відмінно, але так, теж різьби тут бовтається трохи, отут ось те, що регулювачне. Тут гайка одна накручується, друга туго йде. Ну, це в нас як завжди. Тут ось у мене налізло свободно, хорошо. А тут ось, бачите, прийшлося трохи мені сточувати. Не знаю, чому воно так, ну, видно, проточували палець, хтось щось узівав. Тут, звісно, воно трошки бовтається. А так би, вроді би, все вийшло. Одне тільки, що у мене не вийшло, ну це покаже воно в оранці. Бачите, оце я максимально його викрутив уліво. Ну, тобто я не спеціаліст, а ви зрозуміли, коли вже йтиме по борозні праве колесо і переднє, і заднє, то плуг буде нахилений, не рівно стоятиме, а нахилений буде вправо. Треба, щоб рівне. Далі я не можу відрегулювати. Із-за того, що оцю ось тягу я закрутив максимально, а ця не регулюється. Тобто її треба вкоротити, а вкорочувати я її не буду. Я бачив в інтернеті, купляють з МТЗ оці ось, отакі ось з оцих розкосів оцей винт. Це відрізав ось і вварив сюди. Тоді можна буде стягнути трохи тут іще, і можна тоді вже ж відповідно підняти і там. Тут нормально все регулюється, все працює туди-сюди. Ну, получилося, бачите, як максимально я туди, ну, можна ще трошки. Тобто по цих усіх регулюваннях вроді би все виходить. Вліво, вправо. Тут я ось зробив, бачите, бовтається так, як і положено вроді би. Тут заходить, ось отут, на чуть-чуть я зробив, заходить на край колеса, можна потім здвинути уліво. Тобто відрегулював, щоб ось оця, все оце було так на одному рівні, рівненько. Це регулюється ось оцим ось ексцентриком. Крутите його, закручуєте, викручуєте, і потім хвіст плуга двигається вліво-вправо. Тобто ви спокійно можете вирівняти його, щоб було на одній осі із трактором.
Ну, ось так. Ну, про цю регулювання я сказав. Крутите, ви здвигаєте повністю увесь плуг вліво або вправо. Навіска трьохточка, все тут нормально. <coughs> Винт тут теж регулювання хватає, підходить сюди. Тут я поставив на верхню. Будемо дивитися, в общем. Це все таке, це в процесі роботи. Це я так просто попідкручував, попідтягував. Плуги такі, мов, тут непогано. Бачите, отут гладенько, практично нема задиринок. Усе так вроді би, вроді би. І тут так само, бачите, отут зазорчика так як такого зовсім немає. Желізо тут я міряв, показує 7,5 мм, мабуть, сімерка. Ну, ще краска, може, тут уперлося, десь таке. В общем, <coughs> так, ну, хороший плуг. Ну, ще він покаже себе у роботі, друзі. Можливо, тут з часом подивимося, це тут колесо, тут бовтається, ну це не страшне, то можна усе доробити в процесі. Не знаю, дуже сиро, дуже грязно. Мабуть, я сьогодні не буду пробувати орати, а можливо і спробую. Ну, якщо спробую, то то вже вийде іншим відео. Так що, друзі, ось так придбав я плужок. Плужок я придбав на фірмі. Забувся. Зараз ви побачите на екрані, яка фірма. Тобто заказав його, дзвонив я на багато усяких магазинів, де торгують навісним до міні-тракторів. Багато де стояла ціна 8900, а по факту кажуть 9400. Оце в оцій фірмі дивлюся 9300. Подзвоню. Подзвонив, дійсно 9300 на низькій стійки. Є ще середня стійка і висока стійка. Ну, так як для такого маленького трактора, як мені посовітували, то треба низьку стійку. <coughs> О, бачите, оце, ну, ще я то вище можу трохи підняти, а так, ну, я дивився, то кажуть, що треба низьку стійку. Нормально. Поки що так. Так, заказав їм, тобто могли вони прислати мені новою поштою, там десь 1700-1800 доставка, але треба там зробити якусь предоплату. А якщо вони протягом 10 днів привозять своїм транспортом, то буде коштувати саме до мене. Це із Львівської області і сюди Лубенський район, Полтавська область, то 2000 доставка до двору.
Ну, я ж так порахував, як 1700-1800, а мені ще треба їхати у Лубни 25 кілометрів, там його забирати, привозити сюди, то везіть, і тим паче, якщо вони везуть самі, то ніякої предоплати. Все я розрахувався на місці. Оце 9300 плуг, 2000 доставка, 11300 він мені обійшовся. Привезли, передзвонили, привезли, вигрузили, розрахувався і все. Так ось сьогодні собрав. Ну, ось так, друзі, потихеньку придбав плужка. Пізніше щось не все зразу, бо не потягну я багато накупити. І так <laughs> усе, що заробляю, все на трактор іде. Ну, нічого, до весни і там до того щось іще придбаємо. Бо, як самі розумієте, сам трактор, він нічого не робить, він тільки тягне. До нього треба щось чіплять, і тоді буде робитися робота. Це не машина, що сів і поїхав, а тут сам трактор хіба можете покататися, ну, кайфу ніякої, плигаєш як на возі, та і все. Треба, щоб він робив роботу. Якщо буду пробувати орати, не грузи не буду знімати, тому що сирувато. Я буквально там грядки виорювати не буду, кілька разів пройду, попробую крутнити, якщо воно тягнутиме. Якщо ні, сиро, то, в общем, не знаю ще, не знаю, не вирішив. Ну, а якщо вирішу, то обов'язково у другому наступному відео ви це все діло побачите. Ну, а так, ось так, як є. Ось так він виглядає. Бачите, майже під колір трактора. Я теж, як ви бачили, в червоному, так що весь тут такий <laughs> червоний. Ну, трактор такий більш він, можна сказати, навіть не знаю колір. Червоно-помаранчевий чи якийсь такий, то яркий. Ну, так, комплект, бачите, так, непогано смотриться. Так що, друзі, ось якось так. Ось, друзі, такий відосик про те, як я придбав плуг, зібрав його, трошки про нього вам розповів. Якби вже котрий раз говорю, я не спеціаліст, тільки вчуся, так що вже традиційно пишіть коментарі, підказуйте мені, що, куди, як, звідки, в яку сторону крутить, вліво, вправо, вверх, вниз <laughs> і всяке таке. Я вам дуже вдячний, багато мені пишуть коментарів, підказують, як зробити, як краще. Ну, в общем, це все чудово. Я читаю всі коментарі, на всі коментарі практично відповідаю. І ще раз скажу вам, дуже вдячний, що ви мені підказуєте, як його що робити. Як кажуть, разом гуртом і батька легше бить. <laughs> Ви мені той щось підкаже, той щось підкаже, щось сам. І така потихеньку наука в процесі роботи. Так що, друзі, ось так. А кому сподобалось таке відео, то ставимо лайк. Підписуємося на мій канал «Сам собі пан». Я вже говорив, канал був практично тільки про свиней, а зараз придбав тракторець, тепер і про тракторець, про все, що я на ньому роблю, до нього, купляю, чіпляю, все, в общем, все-все. Ну і, можливо, деякі відео щось буде і про друге, там, про господарство. Так що, якось ось так. А на цьому все. Пока. І наступне відео вже, думаю, ну, якщо погода не дасть, то не буду орати. Ну, а якщо буду, то обов'язково наступне відео буде, як я буду пробувати орати перший раз в своєму житті. Пока! Слава Україні!